Доброго дня! Я вас вітаю, мене звуть Ігор. В цьому відео я розповім, як застосувати, як сказати, ну ось я покажу на відео. Ось такі ліхтарики, маленькі, маленькі, тільки маленькі. Ліхтарики це великі, а це ну, да, світюльки. Я їх називаю світюльки, тому що вони світяться. Є білі, є сині. Сині гарно. Я вже застосував біле, дуже використовує батарейки багато, ну, їхню міцність. І вони, батарейки, швидко гаснять. Отже, нам такі батарейки треба отакі. Можна покраще. Чим краще, чим лучше. А краще ось така. А якщо таку купуєте, ось таку акумулятор, вона така називається, то треба ось таке. Ось. Сюди вставляєте. Зараз обережно, обережно, обережно. Не спеша. Не спеша. Давайте, бо я щось пишу. Так, ось. Це для великих, ось. Так, не спеша. Так. О, дякую Богу, світиться. Отже, вона заряджається. Мабуть, я не знаю, скільки вона заряджалася. Я от десь заряджав 2-3 часа, і вона заряджалась. Заряджалась. Я вибачаюся, я неправильно, може, неправильне слово вимовляю. Але може, так і є, заряджалась. Отже, вона так заряджається і потім можна використовувати. Потім нам ось таку ось таку білу не викидати, тому що будемо його використовувати. Отже, беремо. А, і ще потрібно такий Ізолента, тому що зелена дуже липка, вона як, ну, дуже як лізун до тебе лізе. Вже його використовувати декілька разів не можна. Чому вона гарна? Тому що її можна зняти і потім ще раз це використовувати. Чорна, ну, чорна мені не подобається, ну, гарна, ну не дуже. А от ця синя, вона краща, краща. Тому що синя краща. Є ще чорна, это, з тканиною. Але то більше до проводів. Нам така не потрібна. Отже, нам тільки синя. Тільки синя, блакитна. Тобто не синя, а блакитна, я вибачаюсь, тому що. Отже, беремо і таку скрепки. Ми витягуємо скрепку. Тут у мене багатенько. Тут. Витягуємо скрепку. Хоча в мене вже витягнуто. Так. Ставив скрепку. Видно? Видно так. Ставимо сюди. І ставимо, де горлышко. Это, ну, это папа. Ставим, а другому мама. Тобто плюсик, мінус. І потім ось так, це може або він поганий. Завжди бери з собою, купуйте запасні світюльки. Ось перегортаємо. Дякую Богу, засвітилось, бачите? Це можна використати або дежурному лікарні, або шоферу. Я навіть вдома ставлю, коли наверху, коли щоб не темно було, дитині, собаки, ну всім, хто, всім, кому треба, всім, кому треба, крім, так, всім, кому треба. Там бабушки, дідушки, щоб поставили там собачки, щоб вона на дачі, шоферу. Поставили і колись прийшли, потім беремо.
От білу. Засовуємо туди скрепку. Вона була запечатана, була запечатана, а я розпечатав. Запакована. Запакована. Я розпаковав. Отже, ложим, кладем. Так. Даже можно нашим этим всім, это, всім, кому треба, всім людям. Зараз трошки запечатаю. Беремо. А, і ножниці треба. Ну, можна ножик, але щоб не порізатися, краще ножниці. Стільки, я думаю, хватить. Іноді багато. Раз. Так. Так. Завжди переконайтеся, що якщо довго лежить, батарейка може не робити ліхтарик, або ліхтарик поламався. Завжди переконайтеся, що гарні, купуйте навіть свіжі, свіжі, свіжі батарейки, щоб переконатися, що у вас робить. Давайте переконаємося, що це робить. Так, кладемо на скрепки. Скрепку на білу клейонку, а потім батарейки і кладемо. Потім кладемо так. Зараз я загортаю. Сейчас. Сначала сейчас. У мене може висказувати, конечно, може висказувати. Правда, можна трошки ізоленту, щоб вона приклеїлась. Щоб вона ложим. Знову ложим. Папа до с первым, потом плюсик, потом минус. Ну, як контакти.
І потім загортаємо. Все, дякую Богу, получилось. Вийшло. Так. Якщо вона не влазить, дивіться, щоб на дві штуки, бо в мене не виходить і лишнє. Ріжте тоді, щоб ви хватило на дві штуки, щоб вона не перекосило. І ріжемо, щоб може якраз використати. Все. Ложим. Ложим на батарейку. Можно сначала, чтобы она это изолентой это смотать батарейки. Изолентой смотать. Я вибачаюсь, <laughs> трішки перейшов <laughs> на суржик. <laughs> Трішки стараюсь трохи розмовляти тою мовою, яка доступна. Так. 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 И сматываем потом клеенку. Вот так вышло. Сейчас покажу. Ось так. Сейчас резкость настрою. Бачите? Так. І давайте. Потім туди кладемо обережно.
Ось так. До плюсика. Ось я зараз покажу. До плюсика это скрепку, чтобы она зацепляла. А до минуса туда. И прижимаем, хорошо прижимаем. Перевіряємо. Знову, щоб горіло. Так. Перегортаємо. О, дякую Богу, горить. Бачите? Потім. Це ще не все. Потім відгортаємо ще один. Це десь ось стільки, ось стільки. Ось стільки. Ну, чим багато не треба, там трішки, щоб хватило, щоб його вздовж по горизонталі это. Это. Так. І ось так. Раз. Потом два. Потом три. І потом чотири. Я куклу уматуємо просто. Це щоб не випала эта. І потім туди сувати. Бачите? Дякую Богу. Дякувати Богу, що все воно горить. Я нічого не держу, тільки держу, щоб не. І десь можна, де на віконце, де я достаю до віконця, де жалюзі, можна, щоб туди горить. Можна на гору, та де завгодно. Ось так. І все, бачите. Можна тут прижати, що якщо буде вискакувати, туди підложити як спички по-українськи. Забув, як спички по-українськи. Ну, спички туди підкласти туди, щоб не замкнуло, нічого железного не треба. Можна, якщо спичок нема, то можна дерев'яшку якусь, не товсту таку, щоб туди підложити, щоб світюлька горіла, щоб вона йому і все. Щоб. Якщо у вас все вийшло, подякуйте Богу, подякуйте, що вас оберігає, і що і Хай вас Бог всіх оберігає, ніколи не буде війни, навіть сварка ніколи не буде. І всім мирного неба. До зустрічі, хай вас Бог береже і всіх нас. До побачення. Вибачаюсь, якщо я трішки запинався і балакав суржиком. До побачення.